Вітаю! Сьогоднішня лекція буде присвячена тій темі, яка дуже часто цікавить запитувачів до публічної інформації. На жаль, відповіді на запити не завжди є вчасними, не завжди є повними і коректними. Тому запитувачів цікавить, як же оскаржити відмову чи надання недостовірної, неповної, неточної інформації. Стаття сорок Конституції України передбачає право громадян звертатися до державних органів та органів місцевого самоврядування зі скаргами. Стаття двадцять третя Закону України про доступ до публічної інформації також передбачає право запитувача оскаржувати відмову або ненадання інформації. З метою захисту свого порушеного права на доступ до публічної інформації запитувач може звернутися до керівника розпорядника або вищого органу, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або до суду. Запитувач має право самостійно обрати орган для оскарження, звертатися до них одночасно чи поодинці. Приймаючи таке рішення, варто врахувати власні зусилля, мету якої ви хочете досягти, а саме притягти розпорядника до відповідальності, а чи просто отримати інформацію у відповідь на запит. В кожному випадку запитувач зважуватиме власні сили, ресурси і потреби. За порушення права на доступ до публічної інформації до відповідальної особи розпорядника можуть бути застосовані наступні види відповідальності: дисциплінарна, яку застосовує керівник розпорядника, адміністративна за статтею двісті дванадцять прим три Кодексу України про адміністративні правопорушення, або кримінальна за статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу України перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. У цій лекції ми детально розглянемо, як запитувач інформації може оскаржити відмову або ненадання повної, неточної інформації, або ненадання інформації взагалі до керівника розпорядника або вищого органу розпорядника, а також Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. До керівника розпорядника або вищого органу розпорядника варто оскаржувати всі порушення закону про доступ до публічної інформації. В першу чергу тому, що це достатньо швидкий, простий і безоплатний спосіб оскарження. А разом з тим, порушення закону про доступ часто трапляються не через злий умисел, а через те, що працівники розпорядника мають недостатню кваліфікацію або через просту недбалість. Скарга до керівника або вищого органу дозволяє достатньо швидко усунути порушення і поновити права запитувача.
Отже, варто оскаржувати до керівника, розпорядника або вищого органу будь-який вид порушень у сфері доступу до публічної інформації, такі як ненадання відповіді, надання відповіді невчасно, надання відповіді не в повному обсязі, неоприлюднення інформації, яка повинна бути оприлюднена відповідно до закону, або заборона доступу до колегіальних засідань органів розпорядника. Оскарження неправомірних дій чи бездіяльності розпорядника до керівника або вищого органу відбувається у відповідності до закону України про звернення громадян. Ми вже згадували цей закон, коли проводили різницю між інформаційним запитом і зверненням. В даному випадку, оскаржуючи, вам потрібно посилатися на обидва ці закони. За загальним правилом, оскаржує до, розп... до керівника або вищого органу розпорядника його дії той, хто подавав запит. Це, здається, просте правило, але на практиці воно викликає деякі непевності застосування. Наприклад, журналіст подає запит від свого імені як фізичної особи на якусь публічну інформацію. Розпорядник відмовляє або надає інформацію в неповному обсязі, неточно, невчасно і так далі. Журналіст для того, щоб надати більшої суспільної ваги своїй скарзі, подає скаргу вже від імені засобу масової інформації, намагаючись підкреслити суспільний інтерес. Просимо вас не робити так, тому що в даному випадку у розгляді скарги може бути відмовлено. Виняток становить лише той випадок, коли скаргу подасть спеціальна правозахисна організація, але ця організація має мати особливий статус і має підтвердити свої повноваження виступати від імені заявника. А що стосується юридичних осіб, то їхня скарга подається на бланку за підписом уповноваженої особи. Якщо скаргу підписує не керівник організації, тоді до скарги варто додати документ, який підтверджує повноваження цієї особи. Подати скаргу можна як відносно дій та рішень індивідуальної дії, відмова надати інформацію у відповідь на запит, несвоєчасна, неповна відповідь, так і відносно рішень розпорядника, які містять загальнообов'язкові правила поведінки і застосовуються неодноразово. Це можуть бути окремі положення нормативно-правових актів розпорядника, наприклад, розпорядження про порядок доступу до сесій рад. Отже, ми всі звикли до того, що оскаржувати можна акти індивідуальної дії, але в даному випадку я хочу підкреслити, що скаргу на дії розпорядника стосовно виконання закону про доступ до публічної інформації може подати і та людина, яка вважає, що її право на доступ до колегіальних засідань розпорядника обмежене, або та людина, яка виявила, що на сайті розпорядника відсутня інформація, обов'язкова до опублікування. Способи та форми направлення скарги. Скарга може бути усною чи письмовою.
Усна скарга викладається громадянином на особистому прийомі або за допомогою засобів телефонного зв'язку через визначені контактні центри, телефонні гарячі лінії. Така скарга записується, реєструється посадовою особою. Письмово скарга може бути подана на особистому прийомі громадян керівником чи іншими посадовими особами, через канцелярію, поштою, електронною поштою або через спеціальну форму на сайті.